Ага, добре. Так, починається етюд, так? Угу. Так, можеш. Етюд закінчився.
Все ясно.
Так, дівчата, от дивіться, от що значить е, людина не була на, на предыдущому нашому занятті. Що я казала, коли ми робили етюди? Що там повинно бути?
Резкие повороты.
Так, якась дія, але щось несподіванка якась. Зрозуміли? В етюді обов'язково треба щось придумати. Якщо ти просто пішла е, отут, от, значить, повинна чи впасти, чи когось зустріти, чи щось там побачити на цій траві, може там якийсь черв'ячок, і ти його з'їла. Ти зрозуміла? Просто так пройтись актор не може по сцені. Побачила квіт, ну квітку теж гарно, але це не дуже цікаво, тому що треба, треба е, все ж таки якусь зробити історію. Невеличку, але вона повинна бути.